Всім привіт. Так, ну що, вирішив, коротше, я сьогодні е, зняти кришку зі сторони зчеплення. Вже якби пробіг близько десяти тисяч. Тут якби фільтра самого немає ніякого там бумажного, а є сітка. Ну, сітка це, в принципі, як у всіх остальних, що на Альфі сто десять. У мене була там сіточка. І, коротше, вирішив я зараз відкрутити це все діло, злив вже мастило. Поки зливав мастило, дивіться, який щуп. Коротше, біла така як емульсія якась. Непонятно, що і на різьбі, коротше. Зараз я хочу діло все розібрати. Ну, понятно, що зараз холодно. Може, із-за цього. Бо у нас морози мінус одинадцять. Так, ставимо сюди. Поки холодно, це ж вирішив, коротше, розібрати його і подивитися, що там. Варто його, коротше, залізти чи ні. Ну і може комусь буде цікаво. Уже болти е, я зірвав, залишилось повідкручувати їх. Зараз це діло все відізьмемо, то потепліє, якби, і потім не буде коли цим ділом займатися. Побачимо, є там що-то на той сітці чи немає. І чи варто сюди взагалі було лізти. Не знаю, щоб сюди не поставити нормальний десь фільтр собі раз, відкрутив, поміняв, по-моєму, що. А де я бачив, по-моєму, що оці е, боксер, баджаж, ну, індійські ці мотоцикли. Там, по-моєму, що фільтр вставляється. Я десь, десь я бачив, але вже не пам'ятаю. Та зробіть тут вже цей фільтрок, якби. На Альфі, на Дельті в мене було там. Там теж така сама прибуда, сіточка стоїть. І в центрофугі, де щеплення, там теж збиралось всяке сміття. Ну і зараз, коротше, це все діло відкручую і далі покажу, що там. Так, ну що, пооткручую. Сам уже, що мені тут подобається, це те, що тут болт, який не візьмеш, хоч отсюда, хоч отсюда, хоч знизу, коротше, везде вони всі однакові. Ось. Якби так дивишся візуально, да? Е, ширина, значить, тут товще, тут менше. Достаєш ось, всі однакові. На Альфі ж, коли розбирав, один такий, один такий, один такий. Коротше, всі, всі почти, тільки нижні, по-моєму, там однакові. І приходилось їх е, виставляти так собі в такому же порядку, щоб потім не путатися. А тут же спеціально я кожен болт доставав, навіть оцей достанем там знизу ось. Всі однакові, так що їх можна спокійно брати отак. Виймати, щоб їх не потеряти, ніде не попадали.
І вони всі, всі, всі по товщині всі однакові. Це вже великий плюс. А то я вже думав, що треба зараз буде їх вистраювати. Ні, а тут вон все чітко. Так, тут у нас що? Я думаю, так це діло все не вийде зняти. Надо резиновий молоточок там знайти і підстукати. Так, ну що? Зняв це все діло. Так. Де там наша сіточка, за яку я сюди поліз? І хай тільки наблюдаємо. Наблюдаємо картину. Що тут, короче? Так, це у нас стоїть. Зараз запомню просто, як стоїть, і покажу вже ближе. Що, прокладочку нам спасти не удалось. Так, порвалась вона. Зараз це все діло покажу. Ну що, дивимося. Так. Дістаємо і бачимо, да? Що ми тут бачимо? Ну, якби є. Там вон крупинки якісь металеві, там і всякий мусор. Ну, за десять тисяч пробігу, я скажу, що це отлично, ідеально. Нічого там такого страшного немає. Можна було, в принципі, і не лізти. А ось е, сама ця емульсія. Так, це у нас отак стояло. Зараз поставлю, щоб помию, потім щоб не забути. Йоме. Так. Дивіться, яке тут. Є як молоко, блін. Що воно таке? Ну, ось таке тут щеплення, кому може цікаво. Можете подивитися, як воно виглядає. Так.
Ну, в принципі, на цьому все. Зараз що делаю? Вимиваю ту сітку, повитираю оцю, щось таке, емульсія, не знаю, що це. Повитираю її, намажу, пройдусь герметиком, намажу ті міста, де у нас обірвалася прокладочка. І буду все це діло збирати назад. Так що якось так. В кого є мотоцикли, масло я міняю кожну тисячу кілометрів. Лию недороге, е, динамік. Там, по-моєму, воно стоїть двісті п'ятдесят гривень за літр. Ну, ось можна бачити, що тут у нас. Масло, сказати, що грязне, ні. Чистеньке, все вон нормально. Так що так. Ну, для себе, коротше, поліз, подивився, можна тепер їздити буде спокійно, що там нічого не забито і все нормально. Ще, в принципі, можна відкрутити ось тут і теж подивитися. Ну, цього я робити не буду, тому що бачу, що сітка тут, в принципі, чиста, так що сюди лізти її не буду. Так що якось так. Ну, все, тепер вже можна буде спокійно кататись. Зараз потепліє і вже будемо пересідати на мотоцикл. Так що так, все, всім удачі, до нових відео. Кому було цікаво, ставте лайки. Так, ну що, заливаємо вже мастило, я вже зібрав це докупи. Так що так. Ну, зараз ще залию масло, заведу, провірю, чи ніде нічого не пускає. Вроді герметиком там тонким слоєм промазав. Так що, хто захоче в себе дивитись теж на мотоциклі ту сіточку, то прежде всего треба подумати, чим знімати, тому що прокладку можна буде повредити і взамін другої не буде, то буде проблема. Тоді треба нормальний герметик, бо теж, якщо буде хреновий герметик і намазати, теж буде пускати. Так що треба не подивитися це відео і зразу побігти до свого мотоцикла і знімати, а подумати, перед чим його знімати, чи варто це робити, чи ні. Ну, якби я вже буду спокійний, що там, в принципі, все чисто, сітка чиста. Головне тепер, щоб ніде нічого не, не сопливило. Заведу, побачимо. Я думаю, не буде, тому що герметиком я там промазав. Прокладка, в принципі, тут в двох містах і то так. Все, я думаю, буде чітко.
Одне ж тільки тут мінус, це оце заливна горловина. Приходиться отакий шланг, лійка. І отак заливати мастило. Оце тільки мінус такий. Либо же, ну це як варіант. Хто не знає, як заливати масло, ось. Лієчка собі, шлангочку наділи, все. Погнали. Ну, в принципі, в маслі теж осадка ніякого немає.